Нову роботу, яка стане саундтреком до фільму, який називається «Песики».
Доброго дня! У нас сьогодні дуже класний лотик, фліс перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 1350 гривень.
Його вже можна буде побачити в цьому місяці, 27 лютого стартує прокат українських кінотеатрах.
І першим у нас попадається
Леся Нікітюк буде грати там головну роль.
ось такий дуже класний
Головна героїня називається Яна, і, власне, вона дуже і дуже захоплюється творчістю Муракамі.
флісова курточка, десь розмір S.
Ну, і тому так і називається сьогоднішня комедія.
Наступне у нас іде ось така фіолетова флісочка, до речі, дуже теплесенька.
Леся виглядає як типова захоплювальниця творчістю Харукі Муракамі.
Розмір десь XL.
Ну що ж, 2 хвилинки, друзі, і нова робота від Богатирєвої «Муракамі» в ефірі радіо Львівської хвилі.
Це йде як і жіночий, так і чоловічий.
Проводимо КТ, рентген і МРТ в Оксфорд Медікал.
Ось такий також іде дуже гарна така флісочка, вона йде і підшить, до речі, дуже класно.
Як сказати кохаю без слів? Подаруйте красу від столичної ювелірної. Тиждень зі знижкою 65%.
Наступна йде ось така голубенька на флісі без рукавочка, до речі, дуже класно, тепленько.
Золоті каблучки, сережки, кольє з додатковими знижками. Кохай ювелірно. Створи особливий момент разом зі столичною ювелірною фабрикою.
Наступним у нас іде ось така чорнесенька флісочка, також великий розмір.
Завітайте до них у Львові, Дрогобичі, Сокільниках, Самборі та Стрию. Сильні зимові рішення для тебе у ТЦ Роксолана.
Ось така на хутрі, дуже класна на флісочку.
Перший в Україні простір, де мистецтво, інновації та безбар'єрність об'єднують усіх.
Дуже теплесенька, розмір SM і
Зенит Арт Галерея. Мистецтво, що виходить за рамки і Зенит Арт Галері відкриває свої двері 20 лютого.
з капюшончиком, до речі, дуже класно, теплесенька.
Косино термальний стрибан Карпатів запрошує.
Ось така наступна у нас попадається.
Природні термальні джерела, комфортне проживання, басейн, сауни – все для найкращого відпочинку.
Дуже класна, така чорненька із сірим. До речі, теплесенька.
Термальні води Косино.
Ось тут іде регуляція капюшончика, до речі, дуже класна, теплесенька.
Краще місце релаксу та відновлення на Закарпатті. Косино. Відпочинок і віддих. Знижки при бронюванні та деталі на сайті Косино.ua.
Рекомендую.
Набридло ховатися від ТЦК й уникати повісток?
Ось таке наступне у нас попадається синенька, розмір SM, дуже класна, теплесенька.
Що змінити? Обирай свою професію і свій підрозділ. Саме для вас Центр рекрутингу 125-ї окремої бригади ТРО Збройних сил України пропонує актуальні вакансії від оператора БПЛА до снайпера-розвідника і зв'язківця.
Рекомендую взяти. Ось наступне у нас іде ось така рожева кофтинка, теплесенька на флісі із замочком.
Ваші цивільні знання і навички стануть перевагою. Детальна інформація за телефоном 068 968 59 36.
Розмір L.
Будь сильним разом зі 125-ю.
Ось така в нас іде червонесенька.
Зроби свій внесок у перемогу.
Дуже класна, великий розмір.
Галка.
Вона йде тільки замочок до половинки вверх.
Кава щасливих людей.
До речі, дуже класна під шиєчку.
Представляє. Перший раз.
Ось така йде меншого розміру. Есочка, емочка. Дуже класний коричневий колір. Ось така класна біла, безрукавочка на флісі із такими замочками внизу. Дуже класно, зручно.
Ось такий розовенький ватничок на флісі, також із замочком, дуже якісно, теплесенько. Рекомендую взяти. Ось такий йде сіренький колір на флісі, до речі, дуже класно, до половини чоловіча. Такий сіренький, тепленький, з такими вставочками на ліктях. Теплесенько буде, рекомендую. Якщо бажаєте, тут ще є майже більше, ніж півмішечка. Якщо бажаєте замовити, рекомендую вам звернутися до наших менеджерів, Telegram, Viber, і вони можете в них замовити.